Заходь. Заходь, Рей, де ти є? Де ти є, Рей? Іди покушай. Не хоче. Ну і ладно. А мені холодно. Так, хлопці, всім привіт. Гості та підписники. Так. Збираю вали. Да. Та й вирішив вам щось показати. В общем, давайте. Ну, це, до речі, запальничку поставив так, щоб було зрозуміло. Так сказать, размер бедствия. В общем, начнем с малого. Вибачте за мої грязні руки зразу. Оце ось. Це економ варіант. Для нездорових дров там що-небудь таке. Це морква здорова, здорової людини. Адекватного, так сказать, чоловіка. Це для особо, будем так казати, сомневающихся. Тут увеличенный диаметр, довжина, соответственно, трошки більша. І ось дивіться на це. Це що? Барбі сайз, чи як він називається? Ось, до речі, ставлю запальничку. До речі, курить це погано. Так, є. Навіщо я її зробив? Та було время, мене задовбали цими морквами. До речі, діаметр вона має приблизно 46 міліметрів. Довжина. Та яка там, наверное, 150. Кому треба, поміряю. Має різьбу внутрішню. Одна друга на 20 ниток. Це така різьба используется на патрони до шуруповерта, до дрелі. Там така різьба. Ось. Одна друга дюйма, 20 ниток. Американська. Вітварта вона, по-моєму, наче називається. Суть не в тому. Задовбали мене цими морквами. Робите, робите. Та не роблю, я кажу. Прийшлось зробити. Так, де воно є? Зараз покажу вам, що це робиться. Ось так воно робиться. До речі, переходник це роблю не я. Переходник це річ купована. Якщо я і переходник буду робити, вона взагалі як золото вийде. Вона і так не дешева.
Так. В общем, понятно, да, ось так. Поклав, є. Що ми робимо? Беремо, де ми беремо? Беремо перфоратор, дрель, в кого що є. Це ви всі знаєте, як це робиться, да? Всі взрослі понімають. Но однією рукою невдобно. Ну, якось буде. Та що таке? Ні. О! Есть. Так, сейчас впаде, да? Щоб не впало, я камеру перехватю другою рукою. О! Ось так воно виглядає на перфораторі. Все крутиться, все грає. До речі, ось дрючок. Ну це, звісно, що для адекватних людей. Не для тих, хто. Так, видно мені. Видно, да, коле. Коле. Хоть бы лапу не расколоть. Понятно. В общем, вон воно коле. Це таке наколоть на розтопку до мангала чи що-небудь. В общем, суть в чому. Кому треба таке щастя, звертайтесь. Звертайтесь, зробимо, відправимо. До речі, різьба права, двохзаходна, крок 12. Начебто, да, крок 12. Не 16, як там. Крок 12. Два заходи, ну все як має бути. Все, звертайтесь. За ціну в коментах не питайте. Хлопці, за ціну не питайте. То, що за ціну кому я можу і подарувати таку річ. До речі, подзвонив до мене, каже, я інвалід, колясочник, все там таке прочее. Ось. Треба мені набор такий. Вишлете, кажу, вишлю. Він, дядько, навіть не торгувався. Він не скидку не просив нічого. Ну я від себе її зробив, хорошу скидку. Так що ціну окремо у вайбері. Ось мій вайбер.
Нагадую, 0664719200. Займаюсь тим, що виготовляю вали, конуса до дровоколів, готові дровоколи. В общем, звертайтесь, кому що треба. Кому таке треба, маленьке, більше, більше. Треба більше ще, зробимо ще більше. В общем, кому треба, чекаю ваших повідомлень в Viber або Telegram, або не знаю. Ну, дзвонить не треба. Все, до побачення, хлопці.